Ну а зараз вам показую повністю готовий котедж. Двері вхідні встановлені, чистові стяжки по всьому котеджу теж готові. Перший поверх у нас є тепла підлога, готовий котел, проводка, все розведено, проведено. Котел працює, запускається, можна включити вже опалення. Всі комунікації в будинку присутні, це газ, вода, світло, ще раз повторюсь. Тут у нас санвузол, там котельня. В санвузлі теж тут є тепла підлога, на другому поверсі ідентично тепла підлога. Батарея. Батарея присутня. Ось тут також батарея присутня. Вихід на балкон, де вже теж є плитка покладена. І ось тут на другому поверсі в санвузлі у нас теж присутня підлога. Світло у нас в кожній кімнаті працює. Ось так виглядає цей котедж. Ціна дуже приємна на нього. Ще раз повторюсь, тут майже все готово. Ви собі приходите, кладете ламінат плитку і живете. Плюс косметичний ремонт. З гарним таким величезним двором. Ось так.